Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на 14 листопада 2025 року. 4 варіанти енергії, і я прошу вас зробити свій вибір. Так, карта дня, енергія дня на 14 листопада 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Прошу, будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю, одинички. Давайте подивимося, що тут у вас. День емпатії. День емоційний, наповнений почуттями. Королева кубків – це у нас про почуття. Ну, емпатичний, да? Ніжність, якась така співчуття до себе, до інших. Така можете бути тонкосльозі такі, да? Те, що буде, може бути такий день, от щось я відчула, що будете такі, знаєте, емоційні, да? Відповідати якось на якісь дії людей чи свої дії якісь з якоюсь такою чувствительністю. Да? А взагалі, можливо, також це день такого задоволення, тобто себе любимого, да? Все добре, все хорошо. Про себе будете думати, будете задоволені справами, які робите. Непоганий день. Давайте подивимося причина, чому саме будете в енергії королеви кубків. Ну, у когось, можливо, <laughs> якась була затримка по роботі, да, зупинка якась, не знаю, чогось не підвезли або чогось не видали. Да? І нарешті ця ситуація обнулиться, да? Якось вона зрушиться з місця, або взагалі обнулиться, тобто вичерпається, да, якась ситуація, це буде по роботі зв'язано, і вона закінчується, ви будете цим задоволені. Наприклад, затримка заробітної плати. І от ви якось будете довольні тим, що нарешті воно здійснилося.
Ну да. І то, коротше, закритий шлях, да, оце ваше переживання внутрішнє, нарешті воно якось дасть можливість швидкого руху і отримання, ну, можливо, дійсно хтось якась, не знаю, може не повну зарплату, але хоча б якісь грошенята, да, там, копійку, якусь аванс, наприклад, да, щось хтось отримає і буде цим задоволений. Я думаю, що це пов'язано з фінансовими якимись питаннями. Але якщо у вас такої ситуації немає, то ви її, будь ласка, не притягуйте. Просто день буде емпатії, буде день ніжності, задоволення, свята. Відчуйте себе просто коханою людиною. Людину, яку або ви самі до себе будете відноситися з такою якоюсь повагою, любов'ю, або до вас будуть інші відноситися. Такий. Мені подобається день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Ну, у вас королева, у вас Верховна Жриця. Це така, знаєте, або день сюрпризів буде неожиданих, або щось будете ховати, так, щоб ніхто нічого не догадався, да? Або такий, знаєте, день тиші. Будете мовчати, придивлятися, недовіри якоїсь такої будете, знаєте, сумнівів, якось вивчати цю ситуацію, дивитися більш так детальніше. Але буде інтуїтивно. Для того, щоб почути свою інтуїцію, да, вам потрібно бути в тиші. Отакий якийсь день спокою, наблюдення, не знаю, як по-українськи <laughs> сказати, наблюдення. Вибачте, я з південних регіонів роду, то трошки не знаю, як це сказати правильно. Але стараюсь. І, ну, я думаю, я сподіваюся, що день сюрпризів, хороших сюрпризів. Давайте подивимося більш детально причина, чому ви саме будете оце в енергії Верховної Жриці. Так, чому так? Оце, це що з чим пов'язано? З діями. Якась зупинка якихось дій, але отримуєте якийсь, можливо, дозвіл.
Неожиданно можете отримати якийсь дозвіл, чи можете якусь інформацію, якусь гроші якісь. Да? І те, чого, я ж кажу, день сюрпризів, те, що ви думали, що воно зупинилося, більше нічого не буде, да? Там не ожидали. Да? І воно якось неожиданно появиться можливість, це якийсь, не знаю, може грошенята, може дозвіл, може от, якась справка, не знаю. І це дає вам можливість бути, ну, по магу це дає можливість дії. Тобто ви становитеся, ну, з одного боку ви можете стати на професійному рівні, да, можливо, якісь там вам даються можливості більші. Ні, це вирішення якихось питань. Це якісь вирішення, вам дає можливість вирішити якісь дуже багато якихось питань. Можливо, дійсно неожидані гроші комусь прийдуть. Да? І це дає вам можливість взяти справи в свої руки, дуже багато справ, які повинні ви вирішити. Оце якось буде сюрприз. Сюрприз, можливо, з якимось грошенятками. Оце може в когось бути так. Якщо такого немає, то тоді, я кажу ж, день якогось таких приємних, хочу, щоб були приємні сюрпризи, несподіванок, або будете щось приховувати. Але щось тайне стане явним. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. Робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, а ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А у трійчик шестірка кубків – це день спогадів. Минуле щось постукає в ваші двері, да? Щось з минулого проявиться. Або ваш опит, да, з минулого, те, що треба робити так, як раніше робив, або люди в ваше життя проявляться, або ситуація знову повернеться, та, що, можливо, не закриті якісь гештальти, і вам треба буде їх позакривати. Ну, якось треба буде більше, може, знаєте, як день сурка повторюється, знову повторюється, це теж може бути у когось таке. Також це день може бути і карта відповідає якогось зустрічі, старих друзів може бути, або дітей ваших, якісь можуть бути подарунки, якесь таке, щось приємне, але це приємне з минулого. Так, знаєте, карта дежавю, так уже було. Це вже було, це повторюється. Давайте подивимося, чому причина, яка причина, що саме, що ви будете в енергії шестірки кубків. Більш детально. Було.
Ну, я це ще вам кажу. Якась невирішена ситуація по луні, да, що було, якась невирішена ситуація. Можливо, це стосується ваших рідних, ваших близьких, вашого, можливо, з минулої роботи хтось там, на минулій роботі, з минулої роботи якась ситуація не вирішена. Да? Може, по-різному, може, але це ситуація, яка не прояснена. Залишиться якісь, я ж кажу, якісь питання, які не доведені до кінця. Ця ситуація повернеться в ваше життя, по колісу фортуни воно знову повернеться, прийде, з'явиться в вашому житті. І знову це, які будуть, що буде далі, а далі буде ваша головна біль. Самі себе, ви не можете вирішити, наприклад, цю ситуацію, або вона вам неприємна, або ви не можете її проговорити з людиною, тою, яка цю ситуацію вам приносить. І у вас появляються знову страхи, дев'ятка мечів, безсонні ночі, самі себе накручуєте. Ну, тяжко якось таке буде, да. Але я думаю, що ви, ну, це емоції ваші, емоційні такі тяжкі. Ух. Ну, ви будете над цим працювати. Все ж таки, я думаю, ви зрозумієте, що треба поставити цьому кінець. Бо ця ситуація повторюється, повторюється, повторюється ваше життя. І вам, ну, так, конце концов, да, це як щось таке, що ну, ніяк не можете ви його закрити. Ну, треба його проговорити чи щось зробити. Але ви тут появиться вона знову, знову ви візьметесь за голову, або, можливо, людина прийде в ваше життя, яка вам не дає спокою, і ви такі, ну ні, ну треба над цим попрацювати, і нарешті це питання закрити. Ви будете над цим працювати. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви ще не підписані, робіть енергообмін, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А що у вас? Яка п'ятниця буде у вас? А у вас нічого не хочу. Упадок сил, апатія. Четвірка кубків, апатія, втома. Якось ігноруєте, <clears throat> будете ігнорувати будь-які пропозиції вам, да, там, давай сходимо в кафе, кінець тижня, ні, не хочу, сили немає. Оце таке. Чому ви будете ці енергії четвірки кубків, да? Давайте ми з вами подивимося. Причина, яка, що ви четвірки кубків? Втома. Ви заморені, вам хочеться просто відпочити.
Немає сили на енергію. Да? Але буде якась пропозиція, ну, якісь такі заморені, нічого не хочеться, але буде якась пропозиція, і таки ви зрушите з місця. Ви вийдете із четвірки кубків, на кінець дня, я думаю, буде лицар, чи, <laughs> як його, скажіть, господи, паж Пентаклі, ой, паж жезлів. Ну, якось тако, невеличка дія, можливо, вам таке предложення якесь буде, що це. Ну, да, це якась дія, да, королева така, давайте щось, ну давай, щось там дамо такого. Допоможуть, може, щось таке, і ви такі, може, і ви такі, ну ладно. Не, тільки недалеко, тільки тут недовго, да, ну таке. Але день, відчуття у вас таке емоційний. День буде емоційний, такому вже заморений, не хочу нічого, да, немає сили. Зупинка якоїсь дії. Оце не хочеться нічого, да, вже. Хочу відпочинку. Оце таке якесь по відчуттю, прям мені от хочеться, як наче от, фу, отако зробити, знаєте, заморився. Енергію таку спіймала, просто заморився. І хочеться відпочинку. Але там все одно вам якесь буде предложення, від якого ви не зможете відмовитися, і ви все одно зробите якісь невеличкі дії, приймете якесь предложення, але не дуже надовго кудись можете піти, поїхати, подивитися, новини обсудити, да, таке щось. Але таке буде. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх четвірочок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, робіть енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все обов'язково рано чи пізно буде добре. До зустрічі!